Я з чоловіком, у мене чоловік хворий був, він мав пухлину мозку, і нам порадили приїхати до отця Олега. Приїхали ми до отця Олега, і чоловік взяв благословення, отець молився над чоловіком. А потім прийшла черга до мене, отець також мене поблагословив, помолився, поставив руки на голову. І отець помолився наді мною. Я маю таку професію, що через кожних 3 місяці я мушу проходити медогляд. І цей час підійшов через 2 тижні. Я пішла на медогляд і попала до гінеколога. І гінеколог сказала, що в мене була фіброма і зробився рубець. Я сказала, що в мене ніякої фіброми не було, бо я не чула ні хвороби, ні нічого. Але вони покликали ще лікарів двох, і вони підтвердили, що дійсно в мене була фіброма, і вона, там є рубець, вона зашила. Ну, так як зашита, <laughs> зробилася без. Так що Бог зцілив мене через отця Олега. Я дуже вдячна Богові, отцю Олегу, і хай Господь його благословить на його тяжкій праці.